Хочеш втратити подругу, дай їй у борг гроші. Олю, виручай. Нам з Михайлом пропонують недорого купити машину. Терміново продають, гроші потрібні, своїх не вистачає і взяти ніде. Кредиту не дадуть, бо історія кредитна погана. Алло, а чому раптом така терміновість? Немає грошей? Підзбирайте, потім купите. Такого шансу більше не випаде, не можна ніяк упустити, ціна смішна. А ми давно мріємо про машину. Батьки не в змозі гроші дати, у моїх немає, а в Михайлових на вкладі. Тож раніше терміну не знімуть, бо відсотки пропадуть. А тут я згадала, як ти казала, що збираєш на початковий внесок на іпотеку. Тобі ще довго їх збирати, а мені зараз вони потрібні. Я постараюся якнайшвидше віддати, не хвилюйся. Михайлові премію пристойно дадуть скоро, та й батьків потрясемо ще. Упевнена, в них є заначка. Нам лише двісті тисяч не вистачає. Оля зітхнула і похитала головою. Вибач, Алло, але я не можу допомогти. У мене теж на вкладі в банку лежать, не чіпатиму їх. Тим більше машина – це не життєво важлива річ. Отже, не час ще купувати її. Ой, гаразд, що з тобою розмовляти, черства ти й байдужа, допомоги не дочекаєшся. В Олі залишився неприємний осад після розмови з подругою. Останнім часом вони стали рідко спілкуватися. Її почала дратувати Алла. Постійно незадоволена, всі їй щось винні. Недарма в народі кажуть, хочеш втратити подругу, дай їй у борг гроші. Потім починають губитись, борг доводиться випрошувати, навіщо воно їй потрібне? Через три дні Алла зателефонувала у сльозах. Олю, уявляєш, у мого брата Івана знайшли якусь рідкісну недугу. Терміново треба робити процедуру, інакше помре. Ми шоковані, збираємо гроші. Потрібно їхати до Ізраїлю. Ти б не могла допомогти, це ж не жарти, сама розумієш. Вирішується питання життя мого улюбленого братика. У тебе теж є брат такого ж віку. Не дай Бог з таким зіткнутися. Думаю, ти все зробила б для нього. Та як же так, Алло? І жодних ознак не було. А як називається недуга? Ой, та я назви не запам'ятала. Іванові погано стало, в лікарні зараз лежить. Сказали, терміново треба шукати гроші та вести його на процедуру. То що, зможеш дати? Батьки знімуть усі заощадження, але цього замало. Ми все, що маємо, віддамо. Ти ж не чужа, подруго, сподіваюся, не відмовиш. Ми обов'язково віддамо, не переживай. Алло, звичайно, про що мова? Я сьогодні зніму гроші з рахунку і привезу тобі, бідолашний Іван.
Олі стало тяжко на душі після розмови. Такий молодий і занедужав. Звичайно, вона допоможе, адже від грошей залежить життя людини. Оля вирішила не тягнути і пішла в банк, що був неподалік. Та й погода чудова, гріх не погулятися. Ах ви хулігани! Ледь бабусю не зачепили, їздять тут на цих дошках. Біля банку літня жінка сварила на хлопців, які каталися на скейтах. Раптом Оля побачила серед підлітків Івана, брата Алли. Як же так? Але ж він у лікарні має бути, а тут катається спокійно, сміється. Дивно, здивувалася Оля. Іване, привіт, як справи? Ви чого тут стареньких ображаєте? Гукнула. Привіт, Олю, та все нормально. Погуляти вийшов, як поживаєте? Іван зістрибнув зі скейту та підійшов до неї. У мене все добре, дякую. Як твоє здоров'я, як батьки? Усе чудово у мене та в них. Не скаржимося. Навчаюся в коледжі, у вільний час на дошці катаюся. А як там Ігор? Давно не бачилися. Привіт передавайте. Добре, передам. У нього все гаразд. Ось як. Виходить, Алла надурила. В Івана все добре, на щастя. Їй просто потрібно було витягнути будь-яким шляхом гроші на машину. Як так можна? Немає слів. Оля розвернулася і пішла додому. Образа, злість, здивування клекотіли в душі. Набрала номер Алли. Олю, ну що, зняла гроші? Можна заїхати й забрати? Алло, я хочу ознайомитися з висновком лікарів. У мене є приятель, він може допомогти. Скинь мені в повідомленні, що вам написали. Слухай, не лізь, куди не просять. Від тебе потрібні гроші, а не щирі розмови. Не треба турбувати моїх батьків. Їм і так важко, май совість. Совість, кажеш, а в тебе вона є? У сенсі, ти про що? Я щойно бачила Івана. Катається з хлопцями на скейті і чудово почувається. А ти, можна сказати, на той світ відправляєш його, обманюєш, щоб виманити у мене заповітну суму. Ти совість втратила, Алло. У тебе нічого святого немає, таким нахабним обманом прикриваєшся. Михайло хотів машину, потім перепродати і пристойно заробити. Такий шанс упускати не можна. Я не збиралася кидати тебе на гроші, ми люди порядні. Ось така ти дріб'язкова і меркантильна. Час усе розставив на місця. Тепер я зрозуміла, що ти за людина. Ні, Алло, це я зрозуміла, яка ти. Показала справжнє обличчя ти, а не я. Дякую за життєвий урок. Прощай. Оля скинула дзвінок та заблокувала Аллу назавжди.